Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні я побачив дуже багато таких новин в інтернеті, там в різних тіктоках, там навіть в Фейсбуку, про те, як велика кількість українців за кордоном вийшла на демонстрації на підтримку України. Ну, в принципі, вони виходили в 22-му році, от, але чомусь поїхали. Мене це завжди дивує. Тобто я взагалі не дуже високої думки про емігрантів, які поїхали звідси, тобто я стикався з емігрантами в Каліфорнії. Це, ну, в принципі, це шваль, яка, як я розумію, це просто це ті, хто вже, як це сказати, обманули всіх навкруги і були змушені виїхати, тому що їм, ну, ніхто вже не довіряв, та там можна почати було знову. Ну, можливо, серед них, я так розумію, що ті, хто їхав там одразу після розвалу Радянського Союзу, або там хто їхав під час Радянського Союзу, це люди, які, мабуть, досягли якогось ну, стелі в розвитку, і їм треба було шукати щось нове. Ну, їх ще можна розуміти, і з ними ще якось можна спілкуватися. А те, що вже їхало після того, це така категорія, єдиним бізнесом яких є, так би мовити, зустрічання людей, які знову приїхавши, да, і яких можна розчехлити на гроші. От, і, в принципі, про їх, так би мовити, морально-етичні принципи я не дуже високої думки. От, і ви знаєте, ці <clears throat> цинічні такі, ну, такі цинічні ці демонстрації, це ще додає якогось, я не знаю, не те щоб обурення, але, ну, це важко назвати обуренням, тому що, ну, вони такі. Ну, друге, інше питання, що вони ще щось гавкають там. Тому що, в принципі, якби вони насправді були за Україною, готові там щось робити для України, я думаю, що вони б не поїхали, а залишилися і розділили б з нами тягар, наприклад, плати за комунальні, там, за електроенергію, яка коштує зараз так, що на голову не налазить. От. Ну і найголовніше, це, в принципі, нікого з них не було тут в 22-му році, наприклад, коли люди самі організовувалися, самі якось там збиралися і самі якось там намагалися організувати якийсь там порядок на тій території, де не було там ніякої влади, і готові були там зупиняти російські війська, які на нас йшли. І тут, коли ти бачиш, як здорових молодих, там, як їх назвати, бугаїв, да, питають під час демонстрації, але вони всі ж з прапорами, тут що ж тут скажеш, і їх питають про те, що як ви вважаєте, чи треба продовжувати війну, і це падло, воно не їде сюди, не йде в ТЦК, не йде на фронт, а воно каже, що ні, треба воювати, треба повертати кордони. Тобто він не сидить під як це сказати, під бомбами кожну ніч, над його головою не літають шахеди, але воно знає, що воно, ну, що робити. Я здивований, тому що їх зупиняє. В принципі ж кордони вони відкриті на в'їзд. Це на виїзд вони закриті, а на в'їзд вони відкриті. І тому, ну, welcome to motherland, да, там, ми готові вас зустрічати, готові вас приймати, тим більше, що всі ж знають, що людей не хватає, що ТЦКшники вилавлюють там людей, що, ну, як я розумію, в них є якийсь план по мобілізації. Ну, я думаю, що навіть якщо серед тих 10 мільйонів емігрантів там всього-навсього там 10% це чоловіки, от, то, ну, це легко закриває всі потреби. Тобто я вважаю, що от ті, хто вийшов на мітинги от за кордоном зараз на підтримку продовження війни, їм всім можна надати, як це сказати, можливість приїхати і піти в ТЦК, тим більше, що коли їдеш по місту, коли їдеш по будь-якому, то стоять щити, ми всі бачимо рекламу, що можна там різні частини шукають військових, відкриті різні вакансії, в резерві в кожного в нас є можливість подивитися вакансії. Я думаю, що, ну, ці дволичні такі патріоти, якщо їх так, ну, не знаю, як їх назвати, вони ж себе називають патріотом, вони легко можуть приїхати в Україну, вони легко можуть повернутися і легко можуть піти на фронт і навіть отримувати там за це зарплатню. Тому, ну, вони ще люблять розказувати, як їм там важко, ну, от, як там їм все непросто. Ну, тому я думаю, що, по-перше, я вітаю, доброго вечора, так Мейсон пише, вітаю, доброго. Тому я думаю, що от всі, хто були на демонстраціях на підтримку України, чоловіки, вони мають можливість приїхати. От, і навіть я думаю, що вони легко знайдуть собі тут застосування. От, і дуже, дуже сильно навіть піднімуть і ті бізнеси, в яких нема клієнтів, і дуже, і дуже вони зможуть там підтримати призов. Ну, і все це, так би мовити, це найпростіший вихід, тобто нащо там ходити, щось розповідати комусь там десь там в Сполучених Штатах, чи в Європі, чи в Прагу, там де Прага, чи Польща. Ну, тобто я взагалі не бачу сенсу в цих діях. От, і тому, от, на мою думку, в них є дуже простий вихід з ситуації, ну, там, якщо їх дуже, так би мовити, Ну, по-перше, вони, якщо вони хочуть допомагати Україні, вони можуть окремим конкретним українцям присилати гроші, щоб ми могли тут оплачувати ті послуги з електроенергії, наприклад, які ми оплачуємо в Україні. А якщо, ну, це для них занадто ганебно, і справа ж не в грошах, зазвичай такі люди кажуть, кордони на в'їзд відкриті. Я думаю, що нема проблем для них повернутися там до місця реєстрації і піти в ТЦК. Я думаю, що там небагато черг там, де добровольці. Ну, це така моя думка. Тому, ну, приїжджайте на батьківщину, причому приїжджайте до того, як закінчиться війна, раз вам так подобається, щоб вона продовжувалася. В принципі, я думаю, що ви навіть можете, ну, вони можуть навіть запропонувати поміняти когось, хто хоче виїхати, на того, хто хоче заїхати. Це теж така можливість, мабуть. Тим більше я бачив там дуже багато молодих хлопців, які такі, судячи з цього, непогано їдять, там сплять по ночах, на відміну від нас, хто не може спати, тому що тут то бомби, то шахеди, то, блін, ПВО працює там. Ну, я в цьому плані там щиро, як і всі ми, вдячний, ну, протиповітряній обороні, тому що взагалі б невідомо, що було. Але ці такі розовощоки, такі вгодовані, такі патріотики можуть повернутися. Кордони на в'їзд відкриті. Це така коротка думка. От на сьогодні все, і будемо сподіватися до нових зустрічей.